Друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Рицарь Пентаклів, ну дивіться, був сьогодні в цьому в великому розкладі. Тут про ненадійну молоду особу. Можливо, це бізнесмен, котрий має, не має досвіду і постійно робить помилки. Можливо, це гравець, у котрого просто любов до грошей засліпила його. І він шукає вигоду, ну, всюди, де вона, де її не, немає і ніколи не було. О, для когось відіграються ваш від'їзд або мандрівки. Карта каже, в чому сила? Якщо відкинете усі ці емоції і дурню різну, да, з голови і будете зайнятися, займатися тільки роботою, то гарантовано досягнете успіху та добробуту. От, ну і ще можуть бути е, сварки за розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Але це ж духовний шлях.